Непомітно прийшов час осіннього вітру. Наганяє він сірі важкі хмари, застеляє землю густими туманами, свистить, пролітаючи над полями. Нагинає дерева, зриває з гілок пожовклі листочки. А коли зупиняється, відкриває глибоку блакить неба, барвисту красу осіннього лісу. А потім підіймає від землі запах опалого листя, грибів і несе їх на своїх крилах. За ним швидко, так швидко прийде зима, і знову прилетять морозні вітри. Вітер осінній, рвучкий, непосида, свиснув, дмухнув і листочки розкидав. Килимом з листя всю землю накрив, потім на ньому кружляв, шурхотів. Знаємо добре ми з вами, пахне цей вітер грибами. Пропоную вам стати схожими на осінній вітер. Давайте виконаємо вправу «Рвучкий вітер». Зробіть два коротких вдихи через ніс. Затримайте дихання. І сильно видихайте зі звуком С, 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 С. Спробуйте ще. І ще одна вправа пахощі. Повільно, глибоко вдихайте через ніс, затримайте дихання, ніби насолоджуйтесь запахом осіннього лісу. І плавно, тривало видихайте. Я сподіваюся, у вас все получається.